Рідна сторона мого життя колиска, де на межі зійшлись колишнє і тепер. Дорога без кінця, немов пунктирна риска, що пролягла в душі до витоків джерел. У снах шепоче ліс, в обійми кличе річка, зозуля накує мені десятки літ. Допоки ще горить моєї долі свічка, летить моя душа туди, де спочиває рід. Стоять хрести німі, круки цілують небо, калина сипле цвіт на схилені тини. У кожного із нас своя неспинна треба, моя у цій землі, що живить мої сни. Ольга Дунас, рідна сторона мого життя колиска.